Я зустріла хлопця з дивним проханням купити йому переноску. Ти граєшся переносками?
Да.
Така підійде?
Да. Дякую.
Іди, може, тобі ще грошей дам. Чекай! Ти щось там покупаєш собі, колу, ще щось? А розкажи, що ти робиш ще? Що? На ще гривню.
Тетя Настя.
Не треба нічого більше? Тільки переноски?
Нормально та? Ти вже побачив?
Ти подивився її?
Да.
Гарно?
Да. Переноску дав мені.
А комп є?
Ви переноски качай.
Що-що? Ну, я бачу, що в тебе багато переносок.
Не можу перенести. Не можу. Окей.
Що ж?
Током забило.
Током?
Забило.
Било током тебе?
Кока-колу купити. Настя, де купи?
Ну, давай. На всі колу купить?
Ну. Да.
Ну що, малий попросив ще блок коли. Зараз відвеземо.
О.
Нормально? Що? Держи. Та більш нічого немає. Забирай.
Може тобі?
Та, це все тобі.
Дякую.
Давай.
Вип'єш цю, привеземо нову?
Да.
Хорошо.
Да, дякую.
Довольний?
Да.